Курси з мови жестів запрацювали у Вінниці. Говорити руками вінничан вчать в університеті «Україна». Організували заняття активісти обласної організації людей з вадами слуху «Жест любові». За 2 місяці можна вивчити понад 1000 жестів. Принаймні так обіцяють перекладачі курсів. На одному з занять побувала наша репортерка Ірина Корж.
Моя студентка, ми 2 тижні тому розлучилися і не бачилися з нею, тому я була дуже рада побачити її. І ось на жестовій мові я запитала у неї, показала їй такі жести. Ти де була? Це запитання. Вона мені об'яснила, розказала, що вона їздила додому, що вона із Херсону їздила додому і була рада бути вдома.
Нові слова, вони з'являються кожен день. А глухі люди, вони того не знають. Є водій, є керманич. Да? Ну, для глухої людини тут існує, скажімо, сам жест. Жест водій. Да? І глуха людина, вона дивиться на артикуляцію. І якщо казати в артикуляції керманич, глуха людина не зрозуміє, що то є. Тому що вона привикла до того, що є водій. Виникають нові слова, чи новий жест з'являється. А людина, скажімо, якій там років 50, 60 чи там 45, вона цього нового жесту не знає. Жести, це, знаєте, як почерк. Ви пишете, так, у вас гарно виходить, у мене не дуже, да, в того ще гарніше, або в того ще погано. Те ж саме почерк – це є жести. Тут є такі жести, що читаються ясно. Є такі жести, що дуже тяжко. Пальці, наприклад, десь там повинні бути рівно, а десь вони скручені, і то дуже тяжко прочитати слово. Тому постійно на кожному уроці присутні люди з вадами слуху, які доповнюють там, да, народні якісь там жести, які є в народі.
Мій чоловік також з вадами слуху, він переніс менінгіт. Тому в сім'ї ми спілкуємося мовою жестів. Наші дітки, в мене троє діток, вони підростають, вони також знають жестову мову. Жестова мова, вона виходить як іноземна мова. Просто люди, які не мають, як би сказати, перекладача, їм дуже тяжко йти і вирішувати свої особисті питання. Це в лікарнях, субеді. Донечки 10 років, вона перекладає те, що чує по телевізору чоловікові. Приходить додому і каже: татку, сьогодні в нас була цікава подія. Ми ходили в театр, там був ляльковий театр, ми бачили сценку про Буратіно. І чоловік вже розуміє, що вона якби ділиться своїм особистим життям. Це допомагає спілкуванню, в розвитку родини.
Викладачі кажуть, що мовою жестів можна передати розмову швидше, ніж усно, адже її визнано найшвидшою у світі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.